Коли ми тільки їхали до Канади у двадцять першому році, наш роботодавець, наш фермер взагалі по закону мав нам заплатити за дорогу, оплатити дорогу до Канади. І ми з чоловіком самі купували собі квиточки сюди, і потім, коли ми мали приїхати, він мав нам все це оплатити. Ми купували квитки з трьома пересадками, з двома пересадками, трьома літаками, спочатку з Києва до Франкфурта на Майне, далі Франкфурт на Майне, Монреаль, далі Монреаль, Шарлоттаун. Шарлоттаун – це столиця провінції, де ми жили, острів Принца Едуарда, і там він нас уже забирав. І ось ми купили, ми вибирали такі, щоб недорогі, реально шукали, вишукували, і десь вони нам вийшли в сорок п'ять тисяч гривень на двох на той час. І це було трохи більше двох тисяч канадських доларів. І це ми реально шукали. Ну і, коротше, приношу я нашому фермеру чек. А там все вказано в гривнях. Він як побачив суму сорок п'ять тисяч, ви просто бачили його обличчя. Він такий сів на мене дивиться, каже: добре, залиште, я запитаю свого банка. Ну, я пішла. Через там пару годин він виходить такий веселий, каже: а, так ваша гривня така дешева, я так перелякався, думаю, сорок п'ять тисяч, я був в шоці, всього лише дві тисячі доларів. Та, типу, поїхав нам прямо тоді кешем віддав ці гроші. Але треба було бачити його вираз обличчя, коли він, коли він побачив цю суму сорок п'ять тисяч. Але, ну, ну це ж гривня, ну, ми, ми те розуміємо, а для нього ж, ну, гривня дуже невідома валюта. Ну, це було дуже цікаво, звісно.